І всім привіт! Появилась в мене хвилинка, я хочу свої новинки всі посадити у суміш, так. Я розпакувала тут, здається, що я не всі розпакувала зразу. Це і там ще є декілька, зараз вам покажу. Значить, корінечко розпакувала, це кобра Yellow. Так, і, значить, з таким ось гарним корінням. А в пакуночку в мене ще була монстера одненька, але вона, це подаруночок від Світлани. Я всі квіточки брала в Україні, наших всіх покупців. Це домашні вже рослинки з цієї маленької посилки, а та велика посилка, то все приїхало з Голландії, мабуть, так. І це така маленька монстерка, вона також з білим обарвленням, і такі в неї, я її спутала з цією коблею, забула, <laughs> що я її просила в неї, вона також, по-моєму, на половинки в неї листочки є. Ну, посадимо, подивимося, це такий дарунок від Світланки. Значить, саджаю я суміш. У мене тут така суміш, я вже набрала, є ґрунтосуміш. Я беру субстрат, любий, який тут є. Дуже різниці тут не, не нахожу в ньому. Звісно, краще я беру, якщо це філодендрони я саджаю, то я беру азалій. Субстрат, там кислотність в ньому три-чотири. Ось, добавляю такі глиня, глина переводиться, он, оранжеві такі кульки, добавляю їх на око, чесно кажучи. Добавляю і беру субстрат для орхідей. Там чисто помолена кора соснова, ось вона шматочками лежить. Ну і торф верховий, змішую все і ну, моїм квіточкам, здається, подобається. Зараз швиденько ми це все посадимо. На жаль, немає ще зручного місця для зйомки.
Тому є якісь незручності, але, думаю, це все поправимо. А так ще тут знайшовся такий маленький подаруночок. От, Світланка підписала вовк. Не знаю. Ось їх тут два. Я думала, то різні сорти. То один вовк, а то тайський. Оцей листочок вона мені фотографувала. Ну, чимсь вони, мабуть, відрізняються. Будемо вирощувати, будемо дивитися і дізнаємося. Ну, звісно, ця форма друга і інакша, заглиблена така, да, в формі серця трохи є. А ці продовгуваті такі, да, такі трошки. Хоча це теж наче в формі сердечка. Подивимось, посадимо, все побачимо, як воно буде рости. Ой, дивіться, тут навіть, не знаю, була почечка, не була, можливо, вже і вирісла. І ми, дивіться, який гарний корінчик є. Будемо саджати. Смішна лопатка така. Моя дочка, <laughs> донька поклала. Не дуже їй зручно. Ой. Дуже травмувати не буду, легенько-легенько. Ось так корінчик. І польємо тоді трошки. Хай трошки постоїть, тоді я полью його. І будемо чекати, як він гарненький буде проростати. Цю монстерку я зразу покладу, поставлю. Почечок я так не бачу, щоб щось проклюнулося, але зараз зразу і, і, мабуть, накрию чимось, а може і не буду накривати. Корінчик догори мене трошки торчить. Ну.
Ну, ще засипемо зверху ось так. Нехай моя маленька зірочка росте п'ятдесят на п'ятдесят. Так, що у нас тут кобра? У кобри великі корені. Дуже багато. Не знаю, як у вас, у мене з кобрами чогось не дуже легко все виходить. Навіть це єло, в мене є проста біла. Ой, то її, я її черенкувала, в мене верх, верхівка пропала, згнила. Щось вона така дуже, дуже не любить, друг трошки її там перелить, зразу вона там десь зна, дає знать, щось там по кругу чорніє. Ну, кобра з поливом, мабуть, дуже-дуже примхлива. То я б її в якийсь такий сухіший субстрат садила, щоб зразу-зразу висихав. Краще, частіше трошки полити, але щоб вона, ну, не підгнивала. Бо така вона кобрачка з'їла, в мене ще не було досвіду. Але тепер в мене така є. Будемо дивитись. Вони вже такі не, не жовті, але я бачила, це мені відрізали, я бачила верхівку, то вона була з жовтими листячками. Ну і вони, вони такі кремові, я б не сказала, що не білі, кремові. Вже як проходить час, вони так міняють колір. Ось так. Хто у мене тут лишився? О, а це, значить, тут, дивіться, немає корішків. А мабуть, я його зараз в мох трошки так і посажу. Я його так в мох зараз і посажу. Хай собі так і стоїть. В теплічку ще зараз закрию його, та й все. Як тут немає корішків, то він так мені гарненько, гарненько собі проросте, йому буде тепленько. І тоді я вже його в суміш, ґрунтосуміш пересажу. Так, і хто в мене тут ще лишився? Тут це маленька монстерка лишилася. Малесенька-малесенька. Зараз я її посаджу і будемо чекати, на її ріст. Ну, тут же видно, да, навіть що по стовпчику, що стовбур в неї полосатий, значить, вона буде з гарною варігатністю. Зараз, мабуть, всім варігатні квіточки дуже подобаються. Ну, такий в мене гарненький піньок, подаруночок. Дуже скоро, сподіваюся, побачити гарних, гарні росточки. Ось така в нас маленька пересадочка получилася. Чекайте, ще одненьку забула, зараз принесу. Ось такий я забула, вкинула його в горшочок, стоїть там і плаче. Так, я його сюди в мох, певно, засуну. Не буду його в воду ставити, він такий маленький, дивіться. Але тут такий спячий корінець є. Зараз наведу фокус. Так, спячий корінець є. О, ось такий він спящий, да? Не хоче ще прокидатися. Я його зараз так в мох сюди до цього епіпримо поставлю. Я їх трошки полью ще, хоч мох і вологий. І хай вони собі тут накрию, да, тепличку зроблю зверху такий, чи стаканчик, чи пакетик, мабуть, стаканчик. І хай він собі тут проростає. У мене ще тут лишився мох, о, добавлю трошки. Ось так. І ось так накрию, і все. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, будь ласка, пишіть свої коменти, що вам сподобалось. Може, якісь зауваження, може, якісь рекомендації. Дуже приємно буде почитати, послухати. Пишіть свої враження, діліться своїми квіточками. Не забувайте підписуватись на мій канал. А я вам бажаю добра, здоров'я і всього найкращого. Всім до зустрічі!